Як те сонце засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли ти хочеш, поставлю отут три шатри, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почув, що сказав: Це син мій улюблений, що його я вподобав. Його слухайтеся. А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Вставайте й не бійтесь. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син Людський із мертвих воскресне.
Що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-будь похвальне, проте думайте. Послання святого апостола Павла до Филип'ян.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, парафіяни і прихожани нашого храму. Вчора на вечірній ході зі свічками вулицями нашої парохії ми роздумували про головні гріхи і протилежні їм чесноти, які є головною зброєю в боротьбі з нашими пристрастями. Сьогодні хочемо акцентувати вашу увагу на цій зброї. Адже чеснота дозволяє людині не лише робити добрі вчинки, а й також давати від себе те, що є найкраще. Всіма своїми чуттєвими і духовними силами чеснотлива людина прямує до добра. Вона живе ним і обирає його у всіх своїх конкретних вчинках. Уподібнитися Богові – ось мета чеснотливого життя, навчає святий Григорій Ніський. Адже людські чесноти – це міцні позиції, сталі схильності, постійне вдосконалення розуму й волі, які керують нашими вчинками, впорядковують наші пристрасті, спрямовують нашу поведінку згідно з розумом і вірою. Вони дають легкість, самовладання і радість, щоб вести морально добре життя. Чеснотлива людина – це така людина, яка добровільно чинить добро.
Людські чесноти, набуті вихованням, свідомими вчинками і через постійні зусилля є очищені й вознесені Божою благодаттю. З Божою допомогою вони загартовують характер і полегшують здійснення добра. Щастя чеснотливої людини в практикуванні чеснот.
Пропонуємо до вашої уваги сценку про практикування чесноти щедрості, яка є зброєю проти захланності. Сценка «Поле».
Бачити, але скоро треба йти до праці, скоро прийдуть жнива.
Так, справді, дякувати Богу, що нам батько залишив у спадок це поле. Тепер маємо де працювати і заробляти собі на життя.
Справді добре, що ми розділили його навпіл. Тепер кожен має для праці, для свого власного прожитку.
Слухай, ти скажи мені краще, як там твоя дружина, як там твої діточки поживають?
Добре, діти підростають, дружина в мене клопочеться в домашніх справах. Вона в мене справжній скарб. Але вже скоро підемо до спільної праці, як прийдуть жнива. Будемо мати свій хліб, хоч його небагато, але нам вистачить.
Як добре, що у тебе є сім'я. Завжди тебе хтось підтримає, потішить, дитячі голоси тебе порадують. Я так люблю приходити до твого дому, бавитися з твоїми діточками. А коли приходжу до свого дому, він здається для мене такий пустий, такий самотній. І що би не купляв, що би не робив, нічого не приносить мені такої радості. Зате скоро прийдуть жнива і знову підемо до праці. Думаю, гарний виторг взяти за зерно.
Добре, брате, бачу, вже вечоріє. Потрібно йти додому. До зустрічі.
Бувай здоровий! До зустрічі на жнивах! Передавай вітання дружині і діточкам.
Все не виходять з голови братові слова. В нього немає ні дружини, ні дітей. Єдине, що його тішить в цьому житті, це багатство. Потрібно допомогти йому, напевно, його побільшити. Вночі, коли ніхто нічого не бачитиме, піду перенесу йому кілька снопів зі свого поля. Так і зроблю.
Бідний мій брат, так багато трудиться, щоб прогодувати свою сім'ю. А для чого мені стільки снопів? Піду но я віднесу йому кілька, а мені і того вдосталь буде.
Дивно, нічого не розумію. Вчора переносив снопи братові, а сьогодні їх стільки ж.
А чому в мене знову стільки снопів, як було? Перенесу я кілька братові.
Ой, брате, а що ти тут робиш? Здається, я розгадав загадку щодо своїх снопів.
Тепер будемо трудитися спільно у братній любові. І ще батькове поле знову нас об'єднало.
Вона не має нічого собі рівного. Вона може змити гріхи й охоронити від засуду. Ти мовчиш, а вона стоїть і тебе охороняє. Що більше того, як ти мовчиш, тисячі уст дякують за тебе. Навчає святий Іван Золотоустий.
Як добре, що брати зрозуміли свою помилку, бо їхня любов перемогла, адже любов має бути жертвенною, і приклад такої жертвенної любові показав нам наш Господь Ісус Христос, розп'ятий на хресті. Пам'ятаймо про неї і стараймося жити за Божою волею та її виконувати.
Не поділилась мить на радість і журбу, а лиш на рвучку невблаганну долю. Коли проснулась я, щоб йти у боротьбу, скріпилась у тяжкім, незнанім болю. Я знаю, Боже мій, що ти мені послав випробування на гладкій стежині. Як спотикнулась я, то ти мене підняв, до тебе вчора йшла, прийду і нині. Пробач, що не завжди живу, як ти велів, але душа до тебе стрімко лине. Чи в темінь вечорів, чи у сіянні днів, для тебе я, бо я твоя дитина. Як немовля м'яка чи злісна від образ, про тебе ні на мить не забуваю. Клонюсь сугубо я, молюсь тобі не раз, не лиш про себе, про весь світ благаю. Хтось жив, як у піснях, хтось ніби у казках, а хтось хотів, щоб це життя минуло. Не кожному дано, осяде в серці страх, і друзів вмить скорботною забули. О, як бажала б я прийти у світ ще раз, щоб сенс невірний у житті змінити. Ісус віддав і кров, на смерть пішов за нас. Простіть, святі, як зможете простити. На все оте благе немає і ціни, і добрий Бог, хоч ми й не завжди знаєм. І з ближніми живем, не бачимо стіни, стіни гріхів, що небо заступає. Я знаю, Боже мій, що ти до нас прийшов, а ми не чули, поки не пізнали, що горе нам буде, коли забудем знов, якими були, а якими стали.
Не тоді, коли ти плачеш і страждаєш, коли ти тонеш у журбі, останню віру відкидаєш. Це все терпімо, все мине, бо смуток вічно не панує. Колись помітять і тебе, любов свою ти ще відчуєш.
Ти знаєш, страшно лиш тоді, коли нікого і нічого немає поряд, і в юрбі не бачиш навіть очей Бога.
Я дуже хвилююся, тому прошу підтримати мене. Хочу вас... Дякую, дякую. Я хочу привітати вас з цим дуже красивим святом. І прошу підтримати мене ще раз. Пісня про сім'ю, тому по-сімейному так. Дякую.
Ти Бог єдиний, ти Бог справедливий, велика бо милість твоя наді мною, і вирвав ти душу мою із Шеолу. Всі разом. Сім'я, сім'я, коли сонце із неба не світить. Сім'я, сім'я, Бог це сонце, що з неба нам світить. Велика бо милість твоя наді мною, і вирвав ти душу мою із Шеолу. Сім'я, сім'я, коли сонце із неба не світить. Сім'я, сім'я, Бог це світло, що завжди нам світить. В цьому світлі нема жодного зла, немає смутку і болю, немає розпачу і горя. В цьому світлі нема жодного зла, немає смутку і болю, немає розпачу і горя. В цьому світлі немає жодного зла, Немає смутку і болі, немає розпачу і горя, в цьому світлі нема жодного зла, немає смутку і болю, немає розпачу і горя. Сім'я, сім'я, коли сонце із неба не світить. Сім'я, сім'я, Бог це світло, що завжди нам світить. Сім'я, сім'я, коли сонце із неба не світить. Сім'я, сім'я, Бог це світло, що завжди нам світить. Ти Бог єдиний, ти Бог справедливий, блаженна людина, що тобі має силу, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Сім'я, коли сонце із неба не світить. Сім'я, сім'я, Бог це світло, що завжди нам світить.